Біблія, Святий Завіт, Третя книга Мойсея, Левіти, розділ 21. Далі Господь промовив до Мойсея: звернись до священників, нащадків Аарона, і скажи їм, нехай вони не оскверняються через доторкнення до померлих зі свого народу, хіба що до свого найближчого родича, до своєї матері, до свого батька, до свого сина, до своєї дочки чи свого брата, та до своєї незайманої близької йому сестри, яка ще не була заміжньою. Доторкуючись до таких померлих, йому можна осквернитись через них. Як громадський діяч у своєму народі, священник не повинен осквернятися через померлого, щоб не опоганити себе. Хай вони не виголюють на своїй голові лисини з приводу жалоби за померлим, не обтинають країв своєї бороди і не роблять на своїх тілах нарізів. Вони мають бути святими для свого Бога і не опоганювати імені свого Бога, оскільки вони приносять Господні вогняні жертви та хліби своєму Богові, тому хай будуть святими. Священники не повинні брати собі за дружину розпусниці або чимось опоганеної. Нехай також не одружуються на жінці, відпущеній її чоловіком, бо священник є святим для свого Бога. Вважай його святим і ти, бо він носить хлібні дари твого Бога, він буде для тебе святим, бо я святий, Господь, який освячує вас. Якщо дочка якогось священника опоганить себе, чинячи розпусту, то вона опоганює свого батька, така має бути спалена у вогні. Стосовно ж вищого священника поміж своїми співслужителями, на голову якого був возлитий єлей помазання, і який посвячений, щоб одягати священні ризи, то він не повинен розпускати волосся на своїй голові, ані роздирати свої шати. Він не наближатиметься до жодної померлої людини і не повинен осквернятися навіть заради свого померлого батька чи своєї померлої матері. Він не вийде зі святилища і не опоганить святині свого Бога, тому що на ньому священний єлей помазання його Бога. Я Господь. Одружитись він може лише з дівчиною. Він не одружуватиметься на вдові, на відпущеній чи опоганеній розпусниці, але візьме за дружину тільки дівчину зі свого народу. Він не опоганить своїх нащадків у своєму народі, адже я Господь, який його освячує. Далі Господь промовив до Мойсея такі слова. Скажи Ааронові наступне: жоден чоловік із твоїх нащадків у їхніх поколіннях, у якого буде якась вада, не приходитиме, щоб приносити хлібні дари свого Бога.
Не приступатиме до служіння жодний чоловік, у якого буде одна з таких вад, ані сліпий чоловік, ані кульгавий, ані зі знівеченим носом чи спотворений, ні чоловік, у якого перелом ноги або перелом руки, ні горбатий, ні висохлий, ні з більмом на його оці, ні хворий на коросту чи парші, ні з пошкодженими ядрами. Жоден чоловік з нащадків священника Аарона, в якого буде хоча б якась вада, не наближатиметься, аби звершувати Господні жертви. У нього є вада, тому він не може приносити хлібні дари свого Бога. Хліб свого Бога, тобто святе святих зі святилища, він буде їсти, але через свою ваду не підходитиме до завіси і не буде наближатися до жертовника. Він не буде опоганювати моїх святинь, бо я Господь, який їх освячує. Так Мойсей промовляв до Аарона та його синів, а також до всіх нащадків Ізраїля. Розділ 22. Далі Господь промовив до Мойсея такі слова: «Скажи Ааронові та його синам, нехай вони будуть обережні щодо святих речей, які ізраїльтяни посвячують мені, аби вони не опоганили мого святого імені. Я Господь. Скажи їм, хто б то не був з усіх ваших нащадків у ваших поколіннях, хто наблизиться до святих речей, що ізраїльтяни посвячують Господу, в той час, як на ньому буде якась нечистота, такий чоловік буде знищений з-перед обличчя мого. Я Господь. Жоден чоловік з нащадків Аарона, якщо він хворіє проказою або має виділення, не їстиме святих приношень, аж доки не очиститься. Так само й той, хто доторкнеться до нечистот від померлого, або спілкуючись з тим, у кого сталося виверження сімені, або з тим, хто доторкався до будь-якого нечистого плазуна і став нечистим, або до якоїсь людини, через яку став нечистим, якою б не була її нечистота, то той чоловік, хто доторкнеться до нього, буде нечистим до вечора. І не їстиме зі святих приношень святині, хіба що він обмиє своє тіло водою, і після заходу сонця він стане чистим. Лише в такому разі він може їсти святі речі святині, оскільки це його хліб. Він не їстиме мертвечини, ані розтерзаного хижаком, щоб цим себе не осквернити. Я Господь. Вони повинні дотримуватись моїх наказів, аби через їх порушення взяли на себе гріха і не померли в зв'язку з опоганенням. Я Господь, який їх освячує.
Святого не повинен їсти жоден сторонній, навіть співмешканець священника чи наймит не повинен їсти святих приношень. Якщо ж священник придбає когось у власність за свої гроші, то той може їсти його хліб. Усі ті, котрі народилися в його домі, вони також можуть їсти його хліб. Якщо дочка якогось священника вийде заміж за стороннього, вона не їстиме зі святих приношень. А коли дочка священника овдовіє чи буде відпущена, а в неї немає дітей, і вона повернеться до свого батьківського дому, як за своєї юності, то їстиме хліб свого батька, а жодний сторонній не може його їсти. Якщо ж якийсь чоловік випадково з'їсть щось святе, то повинен відшкодувати святиню священникові і додавши до того його п'яту частину. Священники не повинні опоганювати святих речей ізраїльтян, які ті приносять Господу, і не накликають на себе гріх і провину, дозволяючи комусь їсти святі приношення, бо я Господь, який їх освячує. Господь промовив до Мойсея, кажучи: Скажи Ааронові, його синам та всім ізраїльським нащадкам такі слова. Якщо якийсь чоловік з роду Ізраїля чи з приходців в Ізраїлі приноситиме свій дар, чи то у зв'язку з будь-якими своїми обітницями, чи просто з доброї волі в жертву всепалення, що приносять Господу, то щоб вони були прийняті, мають бути без вади самець з великої худоби, або з овець чи з кіз. Вони не повинні приносити нічого, що має в собі хоч якусь ваду, оскільки воно не буде від вас прийняте з уподобанням. І коли якийсь чоловік приноситиме мирну жертву Господу з великої худоби чи з овець, складаючи обітницю, чи як добровільну жертву, то щоб воно було прийняте, має бути без вади, тобто у ньому не повинно бути жодного каліцтва. Сліпого чи травмованого, з якимись порізаними, чи з болячками, з коростою, чи з паршами, таких не приводьте Господу. Ви не повинні з таких приносити вогняні приношення на жертовник Господу. Тельця чи вівцю з надто довгими чи короткими кінцівками можеш приносити у добровільну жертву, але для твоєї жертви обітниці воно не буде прийняте. Тварини зі сплющеними, розчавленими, відірваними чи відрізаними ядрами не слід приносити Господу, таких приношень у вашому краю не чиніть. Приношень вашому Богові як поживу не набувайте із рук чужинців, якщо в них є пошкодження і вади, тому що вони від вас не будуть прийняті. Господь промовив до Мойсея такі слова: Коли народиться теля, ягня чи козеня, то воно 7 днів має бути при своїй матері. Лише з восьмого дня й пізніше воно може бути прийняте в дар вогняної жертви Господу. Не ріжте корову чи вівцю разом з її малям в один день. Коли будеш приносити жертву подяки Господу, то принось її так, щоб вона була від тебе прийнята. Вона повинна бути спожита того самого дня. Не залишайте з неї нічого до ранку. Я Господь. Дотримуйтесь моїх заповідей і виконуйте їх. Я Господь. Не опоганюйте мого святого імені, щоб я був вшанований серед ізраїльських нащадків. Я Господь, який освячує вас. Я вивів вас з єгипетського краю, щоби бути вашим Богом. Я Господь. Розділ 23. Далі Господь промовив до Мойсея, говорячи: Скажи ізраїльтянам такі слова: ось установлені Господом свята, в які ви скликатимете святі збори. Це мої свята. 6 днів займайтеся справами, а сьомого дня субота відпочинку, святі збори. Жодної роботи не будете виконувати, бо це субота для Господа в усіх ваших поселеннях. А ось інші свята для Господа, у які ви скликатимете святі збори у визначений час. Першого місяця, 14-го дня місяця, надвечір, Пасха для Господа. 15-го дня цього місяця свято опрісноків для Господа. 7 днів будете їсти опрісноки. Першого дня у вас будуть святі збори. Не займайтесь жодною повсякденною справою. Всі 7 днів будете приносити Господу всепалення. Сьомого ж дня будуть святі збори. Не займайтесь жодною повсякденною справою. Господь промовив до Мойсея, кажучи: звернись до ізраїльських нащадків та скажи їм: коли ввійдете у край, який я даю вам, і будете збирати з поля жниво, то приносьте сніп первоплоду з вашого жнива до священника. Нехай священник піднесе цей сніп перед Господом, аби він був прийнятий від вас. Священник піднесе його наступного дня після суботи. Того ж дня, коли принесете сніп, принесіть всепалення Господу, однолітнє ягня без вади. З ним хлібне приношення, 0,2 ефи питльованого борошна, замішаного на олії, в жертву Господу, приємні пахощі, а також його жертву возливання, четверту частину гіна вина. Не їстимете ні хліба, ні прожареного зерна, ні сирих зерен аж до цього дня, коли ви принесете дар своєму Богові. Це вічний закон для ваших поколінь в усіх ваших поселеннях.
Від наступного дня після суботи, тобто від дня, коли принесете сніп коливальної жертви, відлічіть собі 7 повних тижнів. До наступного дня після сьомого тижня відлічіть 50 днів і принесіть Господу нову хлібну жертву. Принесете від ваших поселень хліби коливальної жертви, 2 хлібини, кожна з яких буде з 2/10 частин ефи петльованого борошна. Вони будуть спечені заквашеними з перших плодів для Господа. А з хлібами принесіть 7 однолітніх ягнят без вади, одне теля з великої худоби та 2 барани. Вони будуть всепаленням Господу разом з їхньою хлібною жертвою та жертвою возливання, як приємні пахощі для Господа. Принесіть також одного козла із кіз у жертву за гріх та 2 однолітніх ягнят у мирну жертву, а священник піднесе їх з хлібами перших плодів, як коливальну жертву перед Господом, разом з 2 ягнятами. Вони посвячені для Господа і належать священникові. Того самого дня оголосите святі збори. Не займайтесь в цей день жодною щоденною працею. Це вічна постанова для ваших поколінь у всіх ваших поселеннях. Коли будете збирати жниво своєї землі, не дожинайте до краю свого поля і не визбируйте колосків свого жнива, що попадали на землю. Залишіть їх убогому та приходцеві. Я Господь, ваш Бог. Далі Господь промовив до Мойсея, кажучи: звернись до ізраїльських нащадків з такими словами: сьомого місяця, першого дня місяця, у вас буде відпочинок, день пам'яті, сурмлення, святі збори. Не займайтесь жодною щоденною працею, а приносьте Господу вогняні жертви. Знову Господь промовив до Мойсея, кажучи: 10-го дня цього ж самого місяця, сьомого, день викуплення, у вас будуть святі збори. Ви будете смиряти ваші душі та приносити Господу вогняні жертви. Не виконуйте цього дня жодної роботи, тому що це день покути, аби звершувати за вас викуплення перед Господом вашим Богом. Кожна душа, яка не буде впокорюватись у цей день, буде знищена зі свого народу. Так само кожну людину, котра займатиметься саме цього дня роботою, я знищу того спосеред свого народу. Не робіть жодної праці. Це вічна постанова для ваших нащадків у всіх ваших поселеннях. Він буде для вас суботою, відпочинком, тож упокорюйте ваші душі. Від вечора 9-го дня місяця і аж до наступного вечора святкуватимете вашу суботу.
Господь промовив до Мойсея, кажучи: звернись до ізраїльтян з такими словами. 15-го дня цього ж сьомого місяця має початись 7 днів свята наметів для Господа. Першого дня святі збори. Не займайтесь жодною роботою. Протягом 7 днів будете приносити Господу вогняні жертви. Восьмого дня у вас також будуть святі збори, і ви принесете Господу вогняну жертву. Це день урочистих зборів, тому не чиніть жодної праці. Ось такі Господні свята, в які скликатимете святі збори, щоб приносити Господу вогняні жертви, всепалення, хлібні жертви та жертви возливання щодня, кожну в належний день. Це крім Господніх субот, крім ваших дарів, крім усіх ваших обітниць та крім ваших добровільних жертв, які ви даватимете Господу. Тож 15-го дня сьомого місяця, коли закінчите збирати врожай землі, протягом 7 днів відзначатимете Господнє свято. Першого дня відпочинок і восьмого дня відпочинок. Першого дня виберіть собі гарні плоди дерев, пальмове віття, галузки густолистих дерев та гілля верби з надпотоків, і 7 днів будете веселитися перед Господом вашим Богом. 7 днів у році святкуйте це свято для Господа. Це вічна постанова для ваших нащадків. Відзначайте його сьомого місяця. 7 днів будете жити в наметах. Кожен корінний житель в Ізраїлі житиме в наметі, аби ваші нащадки знали, що коли я виводив ізраїльських нащадків з єгипетського краю, то поселив їх у наметах. Я Господь, ваш Бог. Мойсей оголосив ізраїльтянам про Господні свята.